Дорогі наші захисники та захисниці, сьогодні ми від щирого серця хочемо подякувати вам за все, що ви робите для України. Це свято особливий день, коли ми згадуємо вашу мужність, силу і любов до батьківщини.
Ви наші герої, які дарують нам можливість жити під мирним небом, навчатися, мріяти і будувати своє майбутнє. Ви приклад для кожного з нас, приклад відваги і незламності.
Ми щиро бажаємо вам здоров'я та міцних сил, а ще добрих і надійних людей поруч. Нехай у ваших серцях завжди живе віра в перемогу.
Хай ангели-охоронці бережуть вас щодня, а довгоочікувана перемога подарує мир і щастя усій нашій рідній Україні.
Дякуємо вам від усього серця. Ми пишаємося вами і віримо в Україну разом з вами. Ваша сила – наша надія, ваша відвага – наша гордість. Слава Україні! Героям слава!
Фортеця.